Вітаю спільноту, друзі. Хочемо показати вам, чим відрізняється остання прошивка Megaorei M шість від попередніх. Попередні є і тринадцять бе, і вісім бе, ця дев'ятнадцять А на цих, на одному з прицілів стоїть. Щоб було візуально все ззовні зрозуміло, ми вмикаємо один приціл, вмикаємо інший приціл. Це звичайний приціл з звичайною прошивкою. Ми заходимо в нашу менюшку. Що ми бачимо? Давайте я вам налаштую, хто не розуміє мову зразу. Ми зараз виберемо. Ось вона наша російська, української, на жаль, нема. І ви бачите, в меню є контрастність, мова, перекресток, перекресток. Перше перекресток – це вимкнути, ввімкнути курсор, якщо ви хочете використовувати як гляділка. Друге, де сонечко, це налаш-, ну, перехрестя налаштовується по осі ікс ігрек. Ну, давайте я вам це покажу, щоб ви зрозуміли. Ось. Ви підтвердите, і у вас появляється, ось, бачите, ось ікс ігрек по наведенню. Це по пристрілці. Ми це залишаємо, переходимо до останньої прошивочки. Як ви бачите, перехрестя вже інше. Тут тільки червоне є і одна форма, а тут у нас є зелене. Ми заходимо в менюшечку, і ви побачите, наскільки цікава стала вже менюшечка. Контрастність, мова, перекресток, і появилася в нас ще стиль перекрестка. Бо появився у нас ще один, е, е, ще одне налаштування. Як бачите, зараз стоїть на останньому, і в нас є три види вже стиля. Е, і у кожного вида є, вже можна лишити або червоний, або зелений. От дивіться, той, що в нас був зараз, наприклад, зеленим, він стає червоним. Ми вертаємося в налаштування, в стиль. Виберемо зараз другий стиль, щоб ви вже візуально могли бачити. Я тільки не буду міняти вже колір. Другий виглядає такого типу у нас перехрестя. Зараз спробую. Фокус пропав. Що ж таке? Ось. Такого виду перехрестя є. Ну і перше, це в нас звичайне. Те, що ми вже звикли. Перший стиль.
Давайте на нього вернемось. Тільки я зроблю вам зелений, щоб ви могли побачити різницю і на ньому залишу. Ось, дивіться. Ось ці два приціли. Тут так тільки йде, тут є зелений. Так що, кому цікаво, в нас приціли з останньою прошивкою, це вже дуже приємний бонус. Що ми ще можемо казати, те, що ми вже казали, це проставочка подовжена на окулярі і фокус наводиться в наших прицілах. Ми ставимо самі великі ємкосні акуми, які є. Ми їх тестили. Літакала заявляє, зараз фокус знов. Літакала заявляє чотири тисячі міліампер. Ми тестили від три тисячі дев'ятсот до чотири тисячі сто видає. Підходить тільки для прицілів, для ліхтариків. В якісь шуруповерти то не підійде. І ще одна проблемка, яка є, і користувачі часто просять, сюди не почіпиш бленду, бо нема е, тут проставочки, яка могла би, ну, не крутитися. Якщо ви почіпите звичайний е, захисний, захисну нофліп, він не стане. Ми зробили захисну бленду, е, яка зроблена в формі, ну, в форматі соти. Я думаю, що ви стикалися з цим. Коли ви одягаєте, ви захищаєте від світла. Одягається дуже плотно і захищає ще й, вибачаюсь, ось, від, від подряпин. Тому формат кому треба теж. Ну і легше, я вам скажу, крутити. Ось, робимо ще таку штуку. Всі наші приціли комплектуються. Ще момент, якщо треба, можемо сюди вставити перехідничок на ласту. Це все доп. Опції. І зробити виносний, так як у нас на фото в об'явах, виносну планку. Все це ті всі новшества, які в нас є по цих прицілах. Так що будемо раді вас бачити у нас.